Добрий день, дорогі мої шестикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. І відразу пропоную вам цікаву мандрівку. А відгадати, куди саме, в яке місто ми помандруємо, допоможуть вам підказки. Отож, відразу вам цікава груля на логіку. І обов'язково напишіть, з якої підказки ви відгадали ім'я або назву міста. Отож, перша підказка. Місто, яке було засновано наприкінці 5-го, початку 6-го століття. Друга підказка. Герб міста – срібний архангел Михаїл із вогняним мечем та щитом із хрестом на синьому щиті. Третя підказка. Місто вважається одним із найбільших і найстаріших міст Європи. Четверта підказка. За легендою, його разом із братами та сестрою заснував легендарний князь. Ну, сподіваюсь, уже здогадалися. П'яте. Розташоване місто в середній течії Дніпра у північній Наддніпрянщині. Шосте. Символом цього міста є каштани. Ну і якщо ще з шостої підказки ви не здогадалися, не впізнали назву міста, не зрозуміли, що це, то це столиця України. Обов'язково напишіть, з якої підказки ви відгадали місто. Так, сьогодні ми мандруємо в серце України, в його столицю. Запишіть, будь ласка, тему уроку. Мотиви й художні особливості пісні Дмитра Луценка «Як тебе не любити, Києве мій». Ну і традиційний читацький путівник. Вивчаючи цю тему, я хочу більше дізнатися про що, на вашу думку, ви дізнаєтеся сьогодні. І далі продовжте, будь ласка, подані речення. Натисніть, будь ласка, на паузу і допишіть подані речення. Ну що, читацький путівник створили, ми ж мандрівники, розпочинаємо нашу мандрівку. Поїхали! І пропоную на повторення вам цікаву грулічку, так чи ні? Отож, одне лише слово є відповіддю на кожне питання. Якщо ви погоджуєтеся з твердженням, ви пишете слово «так», якщо не погоджуєтеся, пишете слово «ні». Відразу можете проставити від 1 до 12. Отож, перше, Павло Чубинський є автором слів українського національного гімну. Так чи ні? Друге. Музику до українського гімну написав Микола Лисенко. Так чи ні? Третє. Гімн – це урочиста пісня, яка символізує певну ідею, народ, державу. Так чи ні?
Четверте. Чорне море ще всміхнеться, дід Дніпро зрадіє. Це рядки з українського гімну. П'яте. Олександр Кониський у поезії «Молитва» великі надії покладає на освіту і знання. Так чи ні? Шосте. Гімн січових стрільців «Ой у лузі червона калина похилилася» має сумний і меланхолійний характер. Сьоме. Пісня «Ой у лузі червона калина» була складена на основі сучасної популярної. Восьме. Авторами гімну січових стрільців є Станіслав Чернецький і Григорій Трух. Дев'яте. Гімни є важливою частиною культурної спадщини кожного народу. Десяте. Український національний гімн є символом єдності та незалежності українського народу. Одинадцяте. Гімни виконуються лише під час офіційних заходів. І дванадцяте. Гімни можуть виконуватися як індивідуально, так і хором. Отож, перевірте, будь ласка, себе. І обов'язково пишіть у коментарях, скільки правильних відповідей ви дали в цій грі. А таким чином ми з вами пригадали відомості, що таке гімн, так і які вже пісні літературного походження ми з вами вивчили. А до чого тут гімн, до пісні «Як тебе не любити, Києве мій», дізнаєтеся вже згодом. Ну і оскільки ми мандруємо до Києва, то пропоную вам пригадати легенду про Київ. Ми вже в 5 класі з вами читали, пригадуєте, повість минулих літ. Отож, існує стародавня легенда про заснування міста Києва. За легендою, стали колись над Дніпром троє братів – Кий, Щек, Хорив і їхня сестра Либідь. Дивляться, краса навкруги небачена. От Кий і вирішив, що тут вони жити залишаться. Разом із братами він заснував місто і дав йому ім'я своє. На честь двох інших братів було названо гори Щек – Щекавиця, Хорив – Хоривиця, а ім'я сестри стало назвою річки притоки Дніпра. Здавна, коли ще люди не знали заліза і міді, а робили собі списи та сокири з каменю, жили не в хатах, а печерах. У цих краях жило багато людей, і передусім тому, що тут сходилися дві великі ріки – Дніпро і Десна. Над рікою легше було прогодуватися чи рибою, чи звіриною. Рікою люди пересувалися куди треба, адже сухих доріг тоді було небагато і ними їздити небезпечно. Тому під Києвом виникли найбільші оселі, жило більше заможних людей. Сюди частіше приїздили і купці з чужих країв з усяким крамом. З-поміж усіх українських міст Київ був найбільшим і найславетнішим. І сьогодні Київ залишається найбільшим містом, бо це ж столиця нашої держави. Пригадуєте цю легенду із повісті минулих літ Нестора Літописця?
Отож, пісня з мого серця джерелом забила, радість і тривога в пісні тій бринить, краю мій лелечий, земле моя мила, як твої простори рідні не любити. Звичайно, сьогодні ми говоримо про любов до рідного краю і про любов до рідного міста. Звичайно, Київ не для всіх рідне місто, але навряд чи серед вас знайдеться хтось, хто не був у Києві і ніколи не милувався його красотами. Отож, Дмитро Луценко теж не зміг залишитися байдужим до столиці. Кожна людина найбільше у світі любить те місто, містечко, село, де вона народилася і виросла. Але іноді доля складається так, що вона залишає рідну домівку, перебирається жити за десятки, сотні, а то й тисячі кілометрів від дому. Ну, так сталося і сьогодні з багатьма біженцями, які змушені тікати від війни. А чи може стати нове місто таким же рідним, як те, де народився і виріс? Звісно, може. Дмитро Омелянович Луценко – видатний поет, автор популярних, улюблених народом пісень. Народився 15 жовтня 1921 року на Полтавщині. Про свою батьківщину, малу батьківщину Березову Рудку, Дмитро Омелянович написав багато чудових поезій, які подібні до сердечної розмови зі своїм рідним селом. Ще в ранньому дитинстві зачарувала його народна пісня, бо тепла батьківська хата завжди була сповнена сумних і веселих мелодій. Співали їх його батьки, люди працьовиті й голосисті. Поет Дмитро Луценко є палким патріотом України, а його поезії близькі кожному, тому то й любилися людям. Найвідоміші пісні Дмитра Луценка «Як тебе не любити, Києве мій», «Мамина вишня», «Осіннє золото» та інші. Важко знайти співака чи співачку 60-х, 80-х років, які б не виконували пісень Дмитра Омеляновича. Виконують їх і сучасні виконавці. 1976 року Дмитро Луценко та Ігор Шамо, композитор, який написав музику до пісні «Як тебе не любити, Києве мій», стали лауреатом Шевченківської премії за цілу низку пісень, зокрема за пісню «Як тебе не любити, Києве мій». Гроші автори передали до дитячих будинків міста Києва. Ну і цікавою є історія написання цієї пісні. За спогадами Ростислава Бабійчука, який у 60-ті роки займав посаду міністра культури тодішньої Української Радянської Соціалістичної Республіки, пісню створили, бо у всьому Радянському Союзі співали тільки про Москву, а ось про пісні Київ не було, ну, несправедливо, погодьтеся.
Спочатку з'явилася музика і тільки потім поетичний текст. Пісня створювалася на замовлення до святкування Дня міста Київ. Композитор Ігор Шамо відчув її мелодію і внутрішню гармонію майже миттєво. В натхненні з любов'ю до творчої атмосфери давнини і сучасності, героїки душ жителів і давньої духовності народу, в оточенні дивної багатовікової архітектури, сакральності храмів, святині лаври, монастирів, каштанів, вулиць, пагорбів, відрогів Дніпровської височини, могутнього спокою хвильових потоків Борисфена Славутича. Якось Дмитро Омелянович Луценко та співак Юрій Гуляєв йшли весняним хрещатиком, про щось гомоніли. Якоїсь миті їхні погляди привернув дивовижної краси колір. То на клумбах квітнули, палахкотіли канни, красиві багряні квіти. Замилувавшись, Юрій Гуляєв звернувся до Дмитра Луценка з такими словами: «Ви поет, ви можете перелити цю красу в слова, а музика знайдеться. Напишіть мені пісню про канни, рідкісні квіти». Експромтом спалахнули рядки, в очі дивляться канни. Поет прийняв замовлення. Юрій Гуляєв був першим і, мабуть, найкращим виконавцем цього твору. А скориставшись поданим на екрані QR-кодом, ви можете прослухати пісню у виконанні Юрія Гуляєва «Як тебе не любити, Києве мій». За спогадами дружини Дмитра Луценка Тамари, після слів «Де колишуться віти закоханий мрій» було важко придумати продовження пісні. Тоді композитор і поет вирішили прогулятися по вулиці, де раптово почули фразу хлопця, який був із дівчиною: «Ну як тебе не любити?». У підсумку Луценко саме таким чином завершив куплет. Вперше твір прозвучав 27 травня 1962 року. Музику композитор Ігор Шамо написав за одну ніч, а поезію Дмитро Луценко складав майже місяць. Отож, слухаємо. Як тебе не любити, Києве мій? Грає море зелене, тихий день догора, дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій? В очі дивляться канни, серце в них переллю. Хай розкажуть коханій, як я вірно люблю. Буду мріяти й жити на крилах надій. Як тебе не любити, Києве мій?
Спить натомлене місто мирним лагідним сном. Ген вогні, як намисто, розцвіли над Дніпром. Вечорів оксамити, мов щастя прибій. Як тебе не любити, Києве мій? Так, і справді, як же не любити Київ? До речі, на екрані ви бачите QR-код, скориставшись яким ви можете прослухати пісню уже у сучасному виконанні. Справді, адже Київ завжди приємно повертатися. Якщо чесно, я ніколи не бажала жити в Києві. Ну, по-перше, Київ дуже великий, там багато метушні, але в Київ дуже приємно повертатися, ну, в гості, наприклад, або хоча б для того, щоб прогулятися і так далі. Отож, проаналізуємо. До речі, які у вас відчуття? От ви прослухали цю пісню. Який настрій ви відчули у цій пісні? Пишіть у коментарях, а ми далі будемо аналізувати. Отож, теорія літератури. Запишіть, будь ласка, куплет, адже ми з вами розглядаємо пісню за жанром. Від французького слова, що означає з'єднувати попарно. Це строфа, частина пісні. Куплет складається з двох чи чотирьох рядків, які між собою римуються. Мелодія пісні охоплює цілий куплет і потім точно чи з незначними варіаціями переноситься на всі наступні куплети цієї самої пісні. Рефрен. Ну, що таке рефрен? Це рядки, які повторюються. Так? У нашій пісні повторюються два останні рядки. До речі, слово рефрен від старофранцузького повторювати, в музиці головна тема, певний музичний матеріал, який неодноразово повторюється впродовж твору. У поезії рефреном може бути рядок або декілька рядків, вставлених між строфами. І ще таке слово приспів, воно вам, мабуть, більш знайоме, ніж рефрен. Має два значення. Перше значення. В хорових піснях друга половина куплету, яку після заспіву виконує хор. І друге значення. В куплетній формі це частина куплета з незміненим текстом, яка повторюється в кожному куплеті пісні, створюючи цілісний художній образ. Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і запишіть теорію літератури. А ми продовжуємо далі. Обговоримо зміст. Отже, перше питання. Які почуття та настрій створює поезія Дмитра Луценка «Як тебе не любити, Києве мій»?
Ну, мабуть, щирість, ніжність, глибокий ліризм. Якими кольорами, на вашу думку, можна передати цей настрій? А яку думку хоче донести до нас автор? Які художні засоби він для цього використав? Від якої особи ведеться розповідь у поезії? Про що це свідчить? Ну, ми бачимо, що ця пісня – це своєрідне звернення автора до міста. Від першої особи йде мова, так? Це дає можливість більш тонко передати почуття поета, що він хоче висловити. Яким є ставлення поета до рідного міста? Як ви уявляєте ліричного героя поезії? Проілюструйте свої думки цитатами з твору. У яку пору року та в який час доби відбувається дія? Відповідь обґрунтуйте. Які найголовніші духовні цінності відтворює автор у поезії? Отож, натисніть, будь ласка, на паузу і спробуйте записати коротенькі відповіді на ці запитання. А ми працюємо далі. Отож, звичайно, у пісні створюється яскравий образ Києва. Дослідімо його. Він яскравий та багатогранний. Поет малює перед нами не просто місто, а своєрідний живий організм, з яким він пов'язаний глибокими емоційними узами. Київ порівнюється з морем, яке грає. Це надзвичайне порівняння підкреслює динамічність і життєву силу міста. Схили Дніпра, віти дерев, що колишуться, все це створює образ органічної єдності міста і природи. Згадка про схили Дніпра натякає на багату історію, його тісний зв'язок з річкою. Київ постає як місто з глибокими коренями. Київ – це місто закоханих мрій. Поет наділяє його романтичними фарбами, створюючи образ міста, де все можливо. Ну і нарешті вечірній Київ, описаний у вірші, це не просто торт чи цукерки. Цей образ сповнений спокою і гармонії. Вогні над Дніпром, як намисто, створюють атмосферу затишку і краси. І далі в пісні ми бачимо також конкретні образи, які ми реально бачимо. Це вечір, схили Дніпра, вогні рідного міста і абстрактні, які ми можемо тільки відчути. Це молодість, краса, відчуття любові та ніжності. Запишіть, будь ласка, ці образи пісні, натиснувши на паузу. І ми працюємо далі. Пропоную вам літературно-мовознавчу практику. Поясніть, як ви розумієте вислови «грає море зелене» та «вечорів оксамит». Оберіть з-поміж наведених нижче найточніше пояснення лексичного значення слова «грає» в реченні «грає море зелене». Чи це блискати, чи грати, чи грати гратися, переливатися, рухатися. Натисніть, будь ласка, на паузу і дайте відповіді на ці два завдання.
Міркуємо далі. Яке значення слова «канни», на вашу думку, в контексті вірша? Канна – це квітка з великими яскравими пелюстками. У вірші вона символізує кохання, красу та щирість почуттів ліричного героя. А що ж означає вираз вечорів оксамити? Уточнюємо. Цей вираз створює образ м'якого, приємного вечора, коли все навколо заспокоюється. Слово «оксамит» підкреслює ніжність і розкіш вечірньої атмосфери. А ви так подумали чи ні? Свої думки пишіть у коментарях. Зверніть увагу, що пісня «Як тебе не любити, Києве мій» – це ліричний твір, пронизаний щирою любов'ю до рідного міста. Поет за допомогою простих, але влучних образів передає глибокі почуття до Києва. Вірш має чітку композицію, тобто побудову, адже кожна строфа – це окремий штрих до загального портрета Києва. А повторюваний рефрен «Як тебе не любити, Києве мій» підкреслює силу почуттів ліричного героя і створює враження інтонаційної єдності твору. Ну і настав час проаналізувати пісню, тобто створити своєрідний паспорт, де ми вкажемо дату створення цієї пісні, тему, головну думку. І для цього я пропоную вам невеличку гру. Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити цю гру, і там ви поєднаєте елементи аналізу пісні та їх визначення. І обов'язково після того, як ви все правильно поєднаєте, аналіз пісні або ж паспорт цієї пісні запишіть у зошити. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Також ще одна гра. Поєднайте художні засоби та приклади з пісні. Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу, і запишіть у зошити художні засоби, коли ви це завдання виконаєте. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. До речі, посилання на ці ігри ви знайдете в описі до цього уроку. А ми працюємо далі. І це важливо. Поезія насичена яскравими образами, які допомагають створити живий і барвистий образ міста. А грає море зелене – це не просто опис природного явища, а метафора, яка передає динаміку і життєву силу міста. Схили Дніпра – це символ історії і традицій Києва. Віти закоханих мрій – це поетичний образ, який втілює романтичні мрії і сподівання. Ну а канни – це символ краси і кохання. Ви можете, натиснувши на паузу, записати собі подані образи і їх значення.
Ліричний герой поезії «Як тебе не любити, Києве мій» Дмитра Луценка. Хто ж він такий? Тобто, який постає перед нами автор цієї поезії? Ну, по-перше, глибоко патріотичний. Він бачить у Києві не просто географічну точку, а живий організм, з яким його пов'язують глибокі емоційні зв'язки. Романтичний, адже герой схильний до ідеалізації. Він бачить світ крізь призму своїх почуттів. Для нього Київ – це не просто місто, а місце, де збуваються мрії і панують ніжні почуття. Спостережливий. Ліричний герой помічає дрібниці, як грає зелене море, як колишуться віти, як дивляться в очі канни. Це свідчить про його чутливість і вміння насолоджуватися життям. Ну і, звичайно, гармонія з природою. Герой не протиставляє себе природі, а відчуває з нею єдність. Він бачить у природі відображення своїх почуттів і переживань. Ну що, сподобалася вам поезія? До речі, чи знаєте ви, що довгий час пісня була неофіційним гімном української столиці, а тільки з 2014 року має офіційно такий статус. Тож, бачите, ми вивчили з вами ще один гімн – гімн Києва. Мелодія є позивним Київського радіо, музичною заставкою телевізійних передач. Пісня звучить в київському метрополітені та на залізничному вокзалі. У 2006 році Національний банк України випустив ювілейну монету номіналом 2 гривні, присвячену 85-річчю з дня народження автора тексту пісні Дмитра Луценка. У 2012 році Укрпошта випустила немаркований конверт з нагоди 50-річчя пісні. У 2012 році з нагоди відкриття камерної сцени Національного драматичного театру імені Франка режисер Білозуб поставив спектакль «Як тебе не любити, Києве мій», який було включено до культурної програми «Євро-2012», щоб гості столиці змогли в художній формі якомога більше дізнатися про чудове місто Київ. Фрагмент мелодії пісні звучить на курантах на Майдані Незалежності, а під час святкування Дня Києва 30 травня 2015 року на Софійській площі близько 3000 учасників разом із міським головою Віталієм Кличком взяли участь у встановленні всеукраїнського рекорду із наймасовішого виконання цієї пісні, а акомпанував естрадно-симфонічний оркестр «Київ Класик». До віршів Луценка писали музику аж 63 композитори. Його пісні співали і зараз співають Дмитро Гнатюк, Анатолій Мокренко, Діана Петриненко, Ніна Матвієнко, капела бандуристів «Думка», Національний хор імені Верьовки. Ну, звичайно, це і Олександр Пономарьов, і, бачите, і Олег Винник теж у цю компанію затисався.
Понад 300 пісень створив Дмитро Луценко. У них душа українського народу, його малої батьківщини й улюбленого Києва. І ще одне завдання ви знайдете в описі до цього відео. Це тест, виконавши який ви маєте нагоду перевірити власні знання про те, як ви засвоїли сьогодні цей матеріал. А на сьогодні все. І залишилося здобути лише вихідний квиток. Натисніть на паузу і оцініть себе, заповнивши подані речення. Домашнє завдання. У підручнику на сторінці 33 ви прочитаєте ще раз цю чудову пісню. Обов'язково навчіться виразно її читати. А якщо ви маєте гарний голос, то можете і заспівати, а чом би й ні. Ну і за бажанням намалюйте ілюстрації, розробіть. Або ж можете скласти власну обкладинку до цієї пісні. Отож, любіть і вивчайте українську літературу. Сподіваюся, вам сподобалася мандрівка Києвом. Любіть українські пісні і співайте їх. Адже українська пісня – це бездонна душа українського народу, це його слава. І не слухайте інші пісні, любіть українське. До побачення. Я бажаю вам хорошого дня. Бережіть себе.